Чи то розумні, чи то красиві, легальні чи нелегальні перевізники з'ясовували між собою в обласній держадміністрації. Туди зі своїми вимогами прийшли дві групи людей, котрі перевозять людей в області.
Ти не заказував мітинги, іди собі гуляй, це не наш. Да не бояться, іди собі геть.
Подали заявки обидві сторони. У тимчасового керівника адміністрації команда на чолі з депутатом міськради Вакуленком вимагала вигнати інших. Мовляв, з нелегалами за один стіл не сядуть.
Та пошел ты знаешь куда, иди туда.
Идите отсюда.
На свой митинг иди. Да, иди туда.
Как вы имеете право меня оскорблять?
Да.
Сейчас вынесем, блин.
Да иди оттуда. Вот.
Как вы имеете право меня оскорблять?
Потому что ты не заказывал митинг.
Вынесем сейчас. Осторожно насчет вынесем, алло.
Жодна сторона документів не демонструвала, проте згодом пристрасті збавляють статус, і депутат таки йде на поступки. Перемовини будуть.
Три человека. Нет, а что три? Что ты на базаре опять?
Один представитель.
Нет, мы не согласны. Если один идет, пускай идет. Ты ж хочешь выступить, заходи.
Вже в переговорній залі виявилося, всі хочуть працювати в легальному полі. Щоправда, одні мають тендери на перевезення, а інші лише хочуть їх отримати.
Пассажир имеет право выбирать, где и с кем ему ехать. Вы же, когда идете в кафе, вот стоит три кафе рядом, вы же имеете право выбора. Почему пассажир на транспорте не имеет права выбора?
Ті, хто виграли тендер, жаліються на нелегалів. Мовляв, збирають заробітки і не платять податків до бюджету.
Которые параллельно с легальными работают на маршрутах. Тем самым меняют эту всю ситуацию, забирают деньги. И, естественно, легальный перевозчик должен сокращать подвижной состав. То есть, если раньше ходил большой автобус, то сейчас надо ходить уже на спринтере. Закрывают рейсы от того, что они становятся нерентабельными. То есть идет разрушение нормальной маршрутной сети, нормальных легальных перевозок.
Нелегалы просто уничтожили уже практически все законные перевозки и в Репках, там, и где угодно, их практически уже не существует.
Хто правий і хто винуватий, мають з'ясувати спеціальні служби. Міліціянти, зокрема, карати нелегальних перевізників. Наразі економічне обґрунтування тарифів і виживання перевізників так звані нелегали покладають і на пана Вакуленка, котрий возить на Ріпки по 3 гривні.
На Репки возят по 3 рубля, это расстояние 50 километров, где экономика непонятна. На Барковку возят по 10 гривен, расстояние 100 километров, тоже где экономика непонятна.
Проблема транспортної сітки в області та перевезень не нова, проте жоден з владців поки її не врегулював. За результатами перемовин в ОДА сформують новий тендерний комітет. Допоки стежитимуть, аби всі перевізники не порушували закону та не підбирали людей на нафтостанціях.